Джейн Ейр – бідна дівчина, маленька і непоказна, яка навіть не пам'ятає своїх батьків. Десять років Джен прожила в домі своєї багатої родички місіс Рід. Її тітка – бездушна жінка, вона не може зрозуміти дитини, не схожої на її власних убогих духом злих дітей, і тому відверто ненавидить її і всіляко принижує, і безжально карає, а потім з радістю віддає до сирітського притулку. Навіть вмираючи, вона не відмовляється від своєї ненависті, не робить ніяких спроб спокутувати те велике зло, яке вона зробила Джен. Ще в дитячі роки маленька Джен повстає проти покірного прийняття страждань і несправедливості. Коли нас ні за що вдарять, ми теж повинні вдарити. Я обстоюю це. І то вдарити щосили, щоб нікому не кортіло нас бити. І ці свої переконання Джен відстоює все життя. З гостинного дому тітоньки Рід Джен потрапляє до Ловудської школи, якою керує містер Броклгерст. Гуманність, якою він керується, порядкуючи в Ловудській школі, носить дивний характер. Він намагається привчити дівчаток мужньо зносити страждання. Адже їх готують на ролі гувернанток-служниць у багатих родинах, і мета, яку ставить перед собою вихователь, це навчити їх витривалості, терпіння і самозречення. Отож не дивно, що при таких принципах виховання перша ж епідемія зробила в Ловуді своє страшне діло. А в Торрефілді Джейн Ейр спостерігає блискуче світське товариство, що збирається у вітальні її господаря. Але й тут за зовнішнім блиском криється холодний розрахунок, спустошеність і бездушність. Вони всміхалися, сміялися і були мені байдужі, згадує Джен. Свічки давали куди більше сяйва, ніж їхній сміх. Красуня Бланш Інгрем, здається, Джен не вартої ревнощів, бо вона була справді дуже показна, однак їй бракувало природності. Вона була і гарна, і освіту здобула блискучу, та розум мала убогий, а серце черстве. Ніщо не росло і не цвіло на цьому ґрунті.
Недарма містер Рочестер не може знайти жінки, вартої щирого кохання, ні серед англійських леді, ні серед французьких графинь, ні серед італійських сеньор, ні серед німецьких баронес, і тільки в бідній, маленькій, негарній гувернантці він знаходить ті рідкісні якості, які даремно шукав серед багатих красунь усе своє життя. Що ж такого незвичайного знаходить Едвард Рочестер, багатший джентльмен із старовинного роду, у бідній гувернантці Джейн Ейр? Щирість і жвавий розум, і добра вдача, і артистичність натури – все це дуже вигідно відрізняє Джен від світських жінок. Але не це в ній головне. Найважливіше для Рочестера – те, що він бачить у дівчині рівну собі людину, людську гідність, самостійність, волелюбність – ось що більш за все приваблює його в Джен. Емансипація жінок, боротьба за її рівність з чоловіком стає лейтмотивом книги. Недаремно в сцені освідчення в коханні маленька Джен палко відстоює не тільки свою жіночу, а насамперед людську гідність. Ви гадаєте, що коли я бідна, непоказна, проста й маленька, то я не маю ні душі, ні серця? Ви помиляєтесь, я маю таку саму душу, як і ви, і, безумовно, таке саме серце. Власне, і трагедійність сюжету випливає з того, що героїня над усе ставить свою людську гідність, адже її принижує, коли Рочестер намагається осипати її подарунками. Для неї неможливе щастя, побудоване на обмані. Воно також принижує гідність людини. І тільки віра у справедливість власних вчинків дає Джен силу високо тримати голову. Не в багатстві і спокої вона вбачає своє щастя. Для неї ідеал людського щастя – це активна діяльність на благо інших. Джен переконана, що краще бути сільською вчителькою, бідною і чесною, ніж коханкою свого господаря, втішаючись удаваним, оманливим щастям, а потім гірко ридати від розпачу і сорому. Авторка надає можливість своїй героїні розбагатіти.
Джен дістає спадщину від невідомого їй померлого дядька. Але Джен відмовляється від більшої частини своєї спадщини, бо їй не потрібне зайве багатство, а лише той мінімум, що дасть їй незалежність. Головне багатство для неї – скарби духовні. Знайти своїх родичів, зробити їм добро, не бути самотньою, відчувати людське тепло і своїм теплом зігрівати інших – ось що для неї головне. Сам ідеал служіння людям письменниця розуміє гуманістично. Служіння не повинно бути жертвою, яку людина примушує себе принести іншим. Воно повинно втілитися в такі форми, щоб збагачувати і того, хто віддає себе цьому служінню. Активна натура Джейн Ейр шукає для своєї діяльності простору. Авторка роману Шарлотта Бронте ходом думок своєї героїні проголошує першу з передумов людського щастя – можливість бути самою собою, тобто відчувати цілковиту згоду серця і розуму, думки й чуття. Тільки така єдність дає згоду цілком порозумітися з іншою людиною і в такий спосіб знайти своє «я». Єдина можливість для втілення такого ідеалу – це кохання і подружнє життя. Я вважаю себе дуже щасливою, каже Джен, дружина Рочестера, в кінці роману. Бути разом означає для нас почуватися так само невимушено, як і на самоті, і так само весело, як у товаристві.